Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чит код Значить! Приїхав я зараз, запалились в мене в легені. Приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили. мене, Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це в нас три. Поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю. і Мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене. Щось там дайте обогрівателі. Пасрать вообще ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається якийсь, тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб принімати ванну. О, це соль морська, приймати ванну допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай ставити, а воно нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати носити соль. Даю 20 євро. Він так в помінявся. Начали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер на намного, на на Дивіться. Круче, вообще. Тіпа суперовий, супер-мега-віддоном. покажу. покажу. Вот там океан. Поняла? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два тіпа. Дали мені от по калоріферу припсі всі речі мені склали. А, Додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. Тут для людей, в принципі, в усій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дать на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок. Бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно. Я оцей шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Hm, thank you, сер, thank містер. You, ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба карбованця їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але походу туповатий, раз цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? чит-код знайден.